Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор Житомир. Показую наступне відео. Доробляємо вже цього кентавра 160-го Карлсона. Клієнт попросив, привіз ще отаку поперечку. Вона була коротка, йому треба по метр 60, по метр 20, щоб було. Зроби, зроби, зроби. Ну, кажу, воно не буде працювати, воно його виверне. Ну, докупили ще одного окучника і зробили отак на метр 20, щоб нарізати під картошку нарізати рівчачки. Ну, може, по м'якому ґрунту на піску воно і піде. Бо кажу, треба робити культиваторну рамку, як мінімум на 3 перемички, щоб його тримало, то воно тоді буде ходити. А так, ти мені зроби, щоб хоч так воно працювало, бо вже він мене задовбав цей трактор, стільки грошей вклав, а воно не хоче працювати. Що ми тут поставили? Нашу легендарну трьохточкову навіску, гідроциліндр підключили, генератор поставили спереду тракторний, рычаги попереробляли, таке балку, раму чи цю балку розширили, передню, задню, колію збільшили, плуга до його зробили, ну, багато чого таке поробили. Трошки підмарафетили його. Ну, таке, хай працює вірою і правдою. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, а далі буде все набагато цікавіше.